Друзі, ви питали, я відповідаю. Значить, що дуже важливо мати на співбесідах і взагалі мінімум документів, які у вас повинні бути для того, щоб мати серйозну розмову і вийти на роботу, ну, найближчим часом, буквально, умовно кажучи, завтра. Це, перш за все, рекомендаційні листи, якщо вони у вас є, це дуже великий плюс. І рекомендаційні листи можуть бути як фізичних осіб, так і від юридичних осіб. Звісно, що якщо там є печатка, штампи, то це впливає на місцевих так само, як колись на їх пращурів, скляні буси і дзеркальця. Тобто це дуже важливо мати підтвердження, що це не власноруч виготовлені документи. Наступне – це портфоліо ваших робіт або аналог. Тобто чим ви можете здивувати роботодавця або переконати його. Свідоцтво про курси підвищення кваліфікації, мовні сертифікати, дипломи про освіту, впевненість в собі, зацікавленість в роботі, на яку ви претендуєте. Тобто ви повинні вміти себе презентувати обов'язково. І діюча медична страхівка. Страховочка повинна бути у зв'язку з тим, що якщо там місце, так скажемо, гаряче, на яке декілька претендентів, їх цікавить взяти одразу людину на роботу, щоб вона виконувала обов'язки, підійде і українська страховка довготермінова. Головне, щоб в неї термін дії був хоча б місяць плюс. Тобто це така вимога. Отже, всім добра.